Він повернувся. І не з квітами, а з митами. Дональд Трамп, головний експортний кошмар Азії, знову взявся за старе. Якщо ви думали, що після торговельної війни з Китаєм він втомився, то ось вам сюрприз. На цей раз під гарячу руку потрапила Японія, а з ними і Південна Корея, Тайвань та ще пара країн, які занадто добре заробляють на американському споживачеві. Час платити за успіх, панове. Нові мита, запроваджені адміністрацією Трампа, стосуються передусім автомобільної промисловості, яка є гордістю Японії та важливою експортною статтею для Південної Кореї й Тайваню. За офіційною версією, Трамп хоче захистити американських автовиробників і змусити азійські корпорації перенести виробництво до США. За неофіційною, він просто дуже не любить, коли хтось продає більше за нього. І ось ми вже маємо тарифи до двадцяти п'яти відсотків на імпортовані авто, включно з моделями Toyota, Honda, Nissan, Hyundai та Kia. Але справжній удар не в самому відсотку, а в символіці. Адже саме Японія трималася осторонь масштабних торгових конфліктів США. І тепер її вперше серйозно втягують у гру з нульовою сумою. Є така легенда, що саме в ту мить, коли ви дивитесь це відео, ваша підписка просуває його вперед. Алгоритми починають працювати, відео піднімається вгору, а український голос звучить гучніше у світі інформаційного шуму. Якщо ви хочете, щоб українською мовою говорили про важливе, про світ, про нас, просто натисніть кнопку підписки. Вона безкоштовна, але її сила більша, ніж здається. Підпишіться, і ми створюватимемо ще більше змістовного, актуального й українського контенту. Дякую. Щоб зрозуміти, чому Трамп накинувся саме на автоіндустрію, треба згадати кілька цифр. За дві тисячі двадцять четвертий рік Японія експортувала в США понад один цілих сім десятих мільйона автомобілів, а Корея – ще близько сімсот тисяч. І все це переважно преміум-клас, гібриди та електрокари, які успішно конкурують з американськими аналогами. Скажімо чесно, американському автопрому це не подобається. І Трампу теж. Замість модернізації заводів у Детройті вводяться мита. Замість конкуренції перекриваються імпортні канали. Все це маскується під гасло «Зробимо Америку знову великою», хоча по факту воно більше схоже на «Зробимо Японію винною за свої успіхи». І що ж робить Японія? Промовчати, як завжди? Аж ніяк. Токіо вже заявив про можливі кроки у відповідь. Асоціація японських автовиробників підрахувала, що нові мита можуть призвести до втрати понад сто тисяч робочих місць. Не в Японії, а в США.
Бо більшість заводів, які виробляють японські авто, розташовані саме в Америці – Техас, Огайо, Кентуккі. Так, Трамп буквально вдарив по своїм. Найпарадоксальніше в усій цій історії – кого саме Трамп атакує. Японія – це не просто торговий партнер, це один із найвідданіших союзників США, союз, який формувався не десятиліттями, а після жахів Другої світової війни. Саме Сполучені Штати допомогли Японії відбудувати економіку, написали нову конституцію, створили фундамент демократії та індустріалізації. Більше того, американська політика відкритого ринку дозволила Японії стати одним із лідерів у світовій автоіндустрії. І ось, через вісімдесят років після капітуляції в Токіо та початку стратегічного партнерства, Японію кидають під торговельний каток. Без натяку на дипломатію, без консультацій, без урахування історії. Просто. Ви продаєте забагато, отже, плати мито. Це сигнал не лише для Токіо. Це сигнал усім союзникам Америки. Ніхто не захищений, якщо ви виграєте на американському ринку більше, ніж самі американці. Та ще гірше – ситуація з Тайванем. Бо якщо Японія – потужна, самодостатня держава з диверсифікованими ринками, то Тайвань історично залежить від експорту в США. Більшість тайванських компаній, від виробників електроніки до автозапчастин, розвивалися саме під американський попит. І коли мита вводяться без попередження, Тайвань отримує удар у найболючіше місце – по своєму експорту. За оцінками Тайванського міністерства економіки, нові мита можуть скоротити обсяги експорту до США на п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків вже цього року. Це означає мільярдні втрати, ризики скорочення виробництва, відтік капіталу. І все це на тлі зростаючої загрози з боку Китаю. І тут виникає просте питання. А навіщо так з союзниками? Навіщо бити по тих, хто найбільше залежить від тебе, коли у тебе й так відкритий фронт проти Пекіна? Чи не варто було б навпаки посилювати партнерство, зміцнювати альянси, щоб спільно протистояти китайській економічній експансії? Але, схоже, Трампу ближчі інстинкти, ніж стратегія. І от, у найкращих традиціях американської непослідовності, Дональд Трамп вирішив скасувати частину мит, які сам же і запровадив. Але не хвилюйтесь, це, звісно ж, не тому, що вони були економічно шкідливими. Просто, як пояснили в Білому домі, це тимчасове полегшення для таких дрібних галузей, як виробництво смартфонів, ноутбуків і, ну, всього, що має чип. Звучить як план? Та ні, це скоріше як. Трішки вдаримо, потім зробимо вигляд, що милосердно відпустили.
За логікою Трампа, спочатку треба створити хаос у світовому ланцюгу постачання, а потім героїчно дозволити компаніям ковток повітря, поки вони не перенесуть усі свої заводи з Азії у штат Айова. А те, що виробництво мікрочипів – це мільярдні інвестиції, десятиліття технологічного досвіду і наявність тисяч інженерів. Та дрібниці. Так що Apple, T S M C, Nvidia, welcome to Ohio, Трамп вас чекає. З мрією, що Intel врятує світ, а iPhone збиратимуть у гаражі десь під Чикаго. Головне не забути знову підняти тарифи, як тільки екрани Apple стануть трохи дешевшими. Усе це відбувається на тлі зростання впливу китайських автовиробників, які агресивно просуваються на ринки Європи, Африки, Латинської Америки і так навіть США. Поки Трамп воює з союзниками, Китай лише потирає руки. B Y D, Geely, N I O – ці бренди вже витісняють західних конкурентів із середнього сегменту. Вони пропонують дешевші електромобілі, гнучкі лізингові програми і підтримку від Пекіна. І в цьому сенсі Трамп не просто не стримує Китай, він грає йому на руку, відволікаючи США на битви з Японією та Кореєю. А як це позначиться на Україні? На перший погляд, ніяк. Але заглибившись, наслідки очевидні. По-перше, якщо США вступають у кілька паралельних торгових війн, їхній бюджет буде розриватися на всі боки. А це означає менше гнучкості для зовнішньої політики, зокрема підтримки України. По-друге, автомобільна промисловість – один із драйверів американської економіки. І якщо вона почне просідати, впаде й ділова активність загалом. А отже, більше уваги всередину, менше на глобальні виклики. І по-третє, втрата довіри до американського лідерства у торгівлі – це сигнал для Європи, Китаю, Близького Сходу. Америка думає тільки про себе. У світі, де Україна щодня потребує міжнародної солідарності, така позиція Вашингтона ризикована. У підсумку тарифна політика Трампа виглядає не як стратегія, а як реакція. Вона не стимулює зростання, не створює нових робочих місць, не покращує імідж США. Натомість руйнує партнерські відносини, шкодить внутрішньому ринку і відкриває двері конкурентам з Китаю. Це економічна рулетка, в якій кулька вже крутиться, і невідомо, на чому вона зупиниться. Але одне відомо точно – вигравати в цій грі буде не той, хто найгучніше кричить «Америка понад усе», а той, хто вміє планувати, адаптуватися і грати в довгу гру. А поки одні крадуть у майбутнього, інші мовчки працюють. І не факт, що перші виграють. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись, тицни вподобайку і напиши коментар, що думаєш з цього приводу.